Йоу. Тема сну і сновидінь. Грея, давай ты пока помолчишь. Спасибо. So. Для чудового самовідчуття наш організм уже передбачив дуже елементарні речі, такі як здорове харчування, пиття водички і класний відпочинок, тобто здоровий сон. Особисто для мене сон – це частина мого життя, яку я просто обожнюю. І я вам розповім саме про мою практику. В принципі, доволі в юному віці почала вивчати і досліджувати взагалі природу сну людського. Коли я навчилася аналізувати, сон перетворився для мене в один із найцікавіших інструментів в моєму житті. Та інтимна трошки інформація, але можу її розповісти. Мені наснилося, що в мене вискочив прищик на жопі. Коли я прокинулася, я думаю, блін, треба срочно, терміново подивитися, чи є там прищик. Я отак дивлюся, пам'ятаю, в дзеркало, а там реально от під ляшкою, отут, от, коротше, просто я не знаю, де я там сіла, дуже стрьомний прищ. І я його одразу помазала мазю. Факт в тому, що моя підсвідомість таким чином підказала мені, на що я маю звернути увагу, попіклуватися про себе, підказки. Коли я дійшла до дослідження інших джерел інформації про сон, то я вже мала якийсь досвід, і для себе я виділила декілька основних видів саме моїх снів. Наприклад, звернутися до якогось свого сну, який я пам'ятаю там з дитинства, і він одразу допомагає мені, ну, з якимись своїми питаннями життєвими. І це, до речі, один з видів компенсаторний. Через сон компенсується ота частина, яка недоусвідомилась в реальному житті. Такий вид снів, який достатньо часто можна зустріти, і завжди має значення саме ваша асоціація з якимись подіями у сні. І ваше відчуття, ваша реакція на якихось персонажів, обставини і так далі, тому подібне. Що допомагає більше розуміти свої сни? Вивчення або дослідження символізмів релігійних, філософських, різних абсолютно направлень. Коли ви освоюєте оцю мову символізмів, вам ще легше дізнаватися якісь підказки вашої підсвідомості через сон. Теж один із видів моїх снів – це сни попередження. Попереджають мої нейрони, може щось відбутися. Коли почалося повномасштабне це вторгнення, я не була здивована, бо за півроку до того мені наснився сон от з цими подіями, в якому всі люди біжали, роз'їжджалися з України, і що якесь зло покушалось на наше життя в цьому сні. І я настільки там інтенсивно пережила оцю емоцію такої лячності і паніки, що коли це почалося, то для мене було це не панічно.
Усвідомлений сон — це взагалі супер моя улюблена тема. Відбувався от сам по собі. Перші рази була взагалі в шоці. Не один рік пішов, щоб мені спокійно прийняти такі явища битія. Почала практикувати і згодом змогла там відвідати Єгипет уві сні, погуляти по пустелі або там створити якийсь свій замок і взагалі обрати будь-які обставини. Кому цікаво, приємного дослідження, там є купа практик, теж технік в інтернеті можна знайти з легкістю. І є ще декілька видів снів, про які, типу, коротше, не прийнято говорити публічно. Коли уві сні я відчуваю, що на мене впливає якась інша сила. Є навіть і от такі види сну, і це не якийсь там містичний вимір. Насправді це все просто ще не досліджено. Якщо знайти свій підхід, то можна дуже класно посприяти своєму самовідчуттю і взагалі розвитку. І як я себе готую? Хоча б там за півгодини, за 15 хвилин до сну я намагаюся взагалі не заходити в Інстаграм або не вливати в себе інформацію, коротше, яка будоражить мій розум. Кожного дня я роблю перед сном якусь хоча б мінімальну дихальну практику. Таким чином нервова система заспокоюється і готується до повного розслаблення тіла. Коли вдається класно розслабитись, то організм максимально відновлюється за короткий час. Можна спокійно висипатися за 5-6 годин. І досі для мене не проблема, якщо треба поспати 5-6 годин і відчувати себе бодрячком. Має значення те, як ви прокидаєтесь. Першими хвилинами даю простір всередині себе, я не поспішаю, я просто можу навіть підсилювати, така техніка підсилення своїх снів, якщо вони були, наприклад, приємними для вас, або ви відчуваєте, що в цьому сні було закладена якась класна інформація для вас, ви можете підсилити цей сон при пробудженні. Тобто ви якби прокручуєте події і деталі цього сну в перші хвилини після того, як прокинулись. Також важливо якби не прив'язувати ярлики. У мене був колись конфлікт з моєю колишньою подружкою, от, і якийсь момент вона мене там обізвала, багато років не спілкувалися. І до мене прийшов її образ, її енергія, можливо, вона теж щось переосмислила, типу, в своєму житті, який розповів мені, що у неї виникли свої там різні події і випробування. Таким чином, ніби якась напруга відпустилася, хоч вона і була там забута, ця там образа, але все ж таки колись вона відбулася, і якби через цей сон вивільнилася класна енергія, самовідчуття покращилося. Зараз, коли вночі часто всі ми чуємо обстріли і так далі, тобто це такі неспокійні реакції тіла, навіть якщо там логіка якось намагається тримати це в рівновазі, але от тіло так чи інакше стискається. До речі, отримала ці знання, будучи уві сні там у своєї наставниці в іншому вимірі. Прокидаєтеся від гучного якогось звуку, і першочергово ви маєте спробувати освідомити все своє тіло, дати вийти от тій реакції тілесній, яка відбувається з вами. Відчути себе захищеним. Сподіваюся, що я вас надихнула якось розкрити свій індивідуальний процес сну і пізнати його глибше, навчитися його використовувати. Бо це те, що мега доступно просто кожному при бажанні і дійсно як один з найліпших інструментів для проживання свого найкращого життя. Цікаво, як вам взагалі лягає ця інформація, бо коли я в дитинстві там розповідала батькам, що ребят, у мене тут, ну якби там духи приходять, мені казали: "Крістін, то ти там передивилася фільмів і вже там крізь роки", коли я вже сама пізнала це через власну аналітику, через власну практику, розкрила своїм батькам оцей момент. Все ж таки пішло багато років на те, щоб це сприймалося як щось, що є важливим взагалі в житті. Бажаю сміливості пізнавати себе і з обережністю розкривати свій внутрішній потенціал для творіння свого життя.